Детектив серіалу «Пес» транслювався українським телебаченням, починаючи з 2016 року. Усього вийшло 6 сезонів. Даний фільм зібрав на майданчику талановитий акторський склад. На жаль, життя деяких з них трагічно обірвалося з різних обставин. І в даному відео ви дізнаєтесь, як саме це відбулося. Игорь Назаров з'явився у проєкті «Пес» в епізодичній ролі персонажа Михайла. Артист 1977 року народження, в 1999 закінчив театральний інститут у Києві. Наприкінці життя актор тяжко хворів. Боротьба з недугом виявилась безуспішною. Назаров помер у віці 43 років. Марина Кукліна зіграла у першому сезоні серіалу дівчину Сазановського. Тематика детективу за участю собак виявилася для неї не новою. Марина дебютувала у серіалі «Повернення Мухтара». У 2018 році у артистки діагностували рак. Кукліна та її рідні боролися із хворобою. У жовтні 2019 року її не стало. На той момент їй виповнилося 33 роки. У неї була родина. Чоловік режисера Андрій Май, з яким вона виховувала сина. Віктор Демерташ – один із самих найстаріших артистів детектива, був зайнятий у 4 сезонах проєкту. Він зіграв героя на ім'я Бутон. У молодості Віктор відучився у ВДІКу. Його однокурсницями були Галина Логінова, Ніна Ільїна. Помер він у 72 роки наприкінці грудня 2019-го. На той момент артист перебував у клініці у Феофані. Обставини смерті не афішувалися.